Цей аеропорт стає вже не тільки полтавським, а регіональним аеропортом Північної і Східної України, де за невеликий кошт і незначний час можна дістатись до інших обласних центрів України. І за розвитку автомобільних шляхів в Полтавській області і з Дніпропетровською, і з Харківською ми отримуємо дуже суттєвий потенціал залучення сюди авіакомпаній. Сама Полтавщина має унікальні туристичні привабливі бренди, той же Миргород, який за умови правильного просування, як кажуть маркетологи, на міжнародних ринках, як український Баден-Баден, але за зовсім інший кошт, має величезні шанси отримати значно більше іноземців на відпочинок, ніж це сьогодні, якщо ми будемо мати міжнародний аеропорт Полтава і будемо мати рейс. За статистикою минулого року було більше тисячі іноземців тільки по Миргород курорту, з них більше половини це представники Азербайджану. З Азербайджану до України, окрім як повітряним транспортом, навряд чи хто буде добиратися. Але на сьогоднішній день кількість тих же азербайджанців, які відпочивають в Полтавщині, вона обмежена тим, що таких зручних рейсів і сполучення немає. Якщо навіть прилетіти в Бориспіль чи в Харків, то немає переваги того, що залізнична колія проходить у 2 кілометрах і можна на автобусі туди доїхати. Треба діставатись до залізничної центральної вокзалу або до Дарниці, тобто це незручно і це складне планування. І чимало туристів цим не користуються. З іншого боку, є Трускавець, як позитивний приклад, і аеропорт Львів отримав прямі рейси азербайджанських авіаліній саме через те, що багато азербайджанців відпочивають у Трускавці. Тому ми вважаємо, що якщо використати всі привабливі моменти і Сорочинський ярмарок, і Гоголівську спадщину, і все, що є на Полтавщині, навіть в зимовий період зараз з'явилися гірськолижні курорти, які дозволяють привабливість цю полтавську зробити на весь рік, а не тільки там влітку на якісь події, то для аеропорту і для авіакомпанії це дає перспективи. З іншого боку,